Доброго дня! Мене звуть Наталія. Я проживаю в селі Верлок Житомирського району Житомирської області. Проживаю разом з двома дітками та своїм чоловіком, який наразі служить в Зе Се У. Хочу вам показати, що кожного року ми саджаємо свої сади перемоги. Цього року ми з родиною вирішили в перший раз висадити ось таке насіння кавуна, бочка меду. Зараз я вам покажу, що з цього вийшло. Самі кавуни ми вирощували на відкритій місцевості, знайшли для них, для даного насіння більшу таку територію, щоб воно могло розплестися. Зробили такі рядочки декілька і висадили насіння. Це було в травні, якраз після дощу, ґрунт був мокрий, ми їх посадили і почали спостерігати. Десь приблизно в липні вже ми мали таку, скажімо, ділянку, де появились зовсім малесенькі кавунчики. Ми, звісно, обрадувались, тому що ну, не очікували такого результату а, так швидко. А зараз у нас серпень і, скажімо так, вони ще є маленькі, вони ще ростуть, набираються сили, але є такі, які вже можна смакувати. Також цього року ми спробували висадити насіння кукурудзи. Вона є надрання і низькоросла, що нам дуже даже було до вподоби. Дана кукурудза є невибагливою, тому зараз в серпні ми могли, можемо вже спробувати її. Вона має ніжний смак, дуже солодка і швидко готується. Саджайте сади перемоги, тому що тільки так ми переможемо.